Розум, швидкість мислення та командний дух. Усе це об'єднав благодійний брейн-ринг «BrainAtom 2025», який відбувся у навчально-тренувальному центрі Хмельницької АЕС. За перемогу боролися працівники різних підрозділів атомної станції та команда «Атом» з Нетішинської гімназії «Гармонія».
Це дозволяє бути впевненим в тому, що на нашій станції працюють люди, які завжди готові дізнаватися щось нове, рухатися до якихось нових знань. Ну і ці знання будуть допомагати їм не тільки в побутовому житті, ну і в професійному так само.
Загалом участь у заході взяло 9 команд. Боротьба була напружена та азартна, адже кожен бал міг стати вирішальним. Усі учасники показали високий рівень знань та успішно вирішували завдання на логіку, історію та науку. Але до фіналу дійшли найсильніші. Серед них команда «Штурм» хімічного цеху, команда НТЦ та «Атом».
Відчував, що за одним столом зі мною перше – це команда, друге, що це ерудити. Тобто абсолютно, я думаю, що моїх підпорядкованих теж ніякого відчуття, що там начальник, так, я був капітаном команди. І старався виконувати функції, ну, наскільки це можна, якнайкраще.
Атмосфера дуже гарна, команда зібралася в перший раз в такому складі. Ми дуже задоволені результатом. Незважаючи на поразки, ми гідно грали півфінальну і фінальну гру, програли обидві матчі з рахунком 5-4. Ми хотіли третє місце, ну трішечки не вистачило.
Інтелектуальну битву на базі Хмельницької атомної електростанції проводять вже не вперше. З кожним роком захід удосконалюють, створюють цікавіші завдання, облаштовують комфортніші умови.
Прямо по ходу проведення заходу змінили розташування кнопок для того, щоб люди могли бачити зразу і відлік часу, і оперативно реагувати на час, який залишається до закінчення терміну 30-секундного.
Зрештою, в активній боротьбі перемогу здобула команда навчально-тренувального центру. Проте учасники зазначили, головне не лише результат, а й єдність та згуртованість. І хоч інтелектуальні бої вже завершено, ініціативи тривають.
В майбутньому порадив би проводити ці заходи частіше. Можна, наприклад, проводити ці заходи з керівниками, щоб були керівники команди керівників вищої ланки. Ось сьогодні показали гра, що це цікаво, це зближує колектив, він робиться більш згуртованіший.
Головна мета турніру – не лише перевірити ерудицію та зміцнити командний дух, а й допомогти тим, хто захищає Україну. Спільними зусиллями вдалося зібрати понад 12 тисяч гривень на підтримку ЗСУ. Тетяна Ржепянська, телеканал «Перший Подільський».